Вітаємо! Сьогодні поговоримо про історію випуску популярного журналу Товариства української культури в Угорщині «Громада». Варто відмітити, що це видання є найвідомішим серед діаспорян світу, а також користується популярністю і в Україні. Лише уявіть, що вже 28 років друковане слово в журналі «Громада» шириться між читачами. У грудні 1995 року до вшанування сторіччя з дати смерті Михайла Драгоманова Ярослава Хортяні з Наталією Драгомановою та Форраї Дьордь вирішили випустити пробний бюлетень і назвати «Громада» в честь часопису діда Наталії Драгоманової Михайла Драгоманова, що видавався ним у Женеві у 19 столітті, і саме цей його випуск «Громада» став першим в історії української преси вільним безцензурним виданням. І ми роздали на цьому вечорі такі буклети і побачили, що люди зацікавились цим друкованим словом, бо там була історія про Михайла Драгоманова, його біографія. Весь випуск присвячено саме йому. І у 1996 році вийшов вже перший примірник з друкарні, присвячений Лесі Українці. Це була газета. Потім вже журнали. Друкували у друкарні «Агроінформ». Ігор Шипайло верстав, Василь Плоскіна був і залишається до сьогодні головним редактором. З першого друку і довгий час це видання було двохмовним, виходило і українською, і угорською мовами. До редколегії входили такі люди, як Василь Плоскіна, Ярослава Хортяні, Степан Ваш, Єва Грігаші, Наталія Драгоманова-Бартої, Світлана Лойгут, Тарас Яворський-Лук'янчук, Людмила Слюзько, Ігор Шипайло та пізніше Алекс Ваш. Журнал «Громада» завжди підтримувало багато дописувачів. Постійно появлялися люди, які своїм творчим підходом оновлювали і гарно доповнювали його. Також не можемо не згадати про цікаві інтерв'ю, які брали наші Єва Грігаші, Василь Плоскіна, Ярослава Хортяні. Яскравими прикладами є інтерв'ю у Мартон Єви і Міллера Лоєша, відомих угорських оперних співаків. З великою повагою і трепетом згадаємо про Єву Грігаші, яка одночасно кілька років вела рубрику, була редактором і перекладала на угорську мову кожен випуск. Ця жінка у 2002 році відійшла у вічність, тримаючи в руках журнал «Громада».
Коли друкарня «Агроінформ» виїхала з 9-го району Будапешту, ми перейшли до видавництва «Кроатика», які, власне, видають багато матеріалів меншинам в Угорщині і знаходяться у цьому ж 9-му районі. Щодо масштабів друку, то спочатку було 1000 примірників, потім 500, а тепер після скорочення фінансування 300 примірників. Спершу фінансували нас Фонд за розвиток нацменшин, а потім угорська держава вирішила підняти кошти державним самоврядуванням українців в Угорщині, частина з яких конкретно є відведеною на мас-медіа. Державне самоврядування виділяло спочатку нашому товариству на «Громаду» 9 мільйонів форинтів з 12 мільйонів. Видання ми друкували українською мовою, а на угорську перекладали тільки найцікавіші рубрики і вставляли цей угоромовний вкладиш у журнал. На жаль, у 2016 році стався перший напад на журнал «Громада». У державному самоврядуванні українців Угорщини появився сепаратист. Він і підняв питання про скорочення фінансування на наш журнал. Тоді ми все ж таки відстояли виділення коштів. Але від того часу щороку у державному самоврядуванні знаходиться хтось, хто пропонує настільки зменшити виділення нам коштів, щоб унеможливити випуск видання. Але, слава Богу, більшість депутатів, вислухавши наші аргументи, голосують за журнал «Громада» і його випуск на поточний рік. І окрім друкованого варіанту, на сьогоднішній день у нас вже є журнал «Громада» online. Зараз в цьому відео демонструємо вам, який він зручний у користуванні. Отож, згадуючи імена людей, які вкладали і вкладають частинку своїх сердець у наші видання, хочемо відмітити також, що у нас ще є з цікавими рубриками Валентина Зінченко, Олеся Шіпер-Гембік. До речі, Олеся займається ще версткою і дизайном, Уляна Княгинецька,
Ліліана Гембік.
І незмінно цікаві рубрики у кожному номері: література, історія, етнографія, політологія, події з України, діаспори та інші. Дякуємо, що слухали і дивилися наш випуск. Читайте наш журнал «Громада». Підписуйтесь, поширюйте, коментуйте це відео. Будьте з нами, нам є вам про що розповісти. З повагою, Товариство української культури в Угорщині. Слава ЗСУ, слава Україні, героям слава!